Всім доброго дня! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати дуже класну заготовку із болгарського перцю. Це буде маринований болгарський перчик в олії. Це дуже класна, навіть не страва, це скоріше додаток до ваших страв. І такий перець, він дійсно дуже-дуже смачний. Коли я вперше готувала цю заготовку, я відносилась трішки скептично, просто мені нікуди було діти велику кількість перцю. Але коли я вперше скуштувала вже готовий ось такий маринований перець, це настільки смачно, тож давайте не будемо гаяти час, давайте починати готувати. Запікати буду ось такі перчики. Підходять абсолютно любі перці. Звичайно, краще брати великі, м'ясисті перці, але ось такі невеличкі, які, ну, окрім салату, вони нікуди <laughs> не годяться, вони також підходять. І зараз розкладаю їх на противень. Я запікати буду в духовці, але якщо ви живете в селі, у вас є змога посмажити їх на мангалі, чи у вас є гриль, то це буде набагато краще. В духовці можна їх запікати, також прекрасно це все виходить, але все ж таки трішки аромат буде іншим, ніж якщо ви скористаєтесь грилем чи посмажите на мангалі. Також хочу сказати, що досмажувати треба прямо до такої чорної шкірочки можна. Це абсолютно не зіпсує наші перчики, а навіть навпаки дасть їм оцей прекрасний підкопчений аромат. Хоча в духовці він не буде таким прям зовсім підкопченим, але все рівно буде смачно. І під час запікання потрібно їх перевертати, щоб вони з усіх боків досмажили, так прям щоб чорненькі були з усіх боків. Тоді буде ароматно, смачно, одним словом, класно. І з приводу режиму в духовці, якщо у вас є верхній нагрів, вогонь, то використовуйте, звісно ж, його. Я саме його і буду використовувати. Максимальну температуру ставлю, періодично перевертаю їх, щоб обсмажувалися з усіх боків, і запікаю. Ось так ось у нас добренько підпеклись перці, я їх перевертала під час запікання, і вони підпечені з усіх боків. Зараз ми робимо наступне. Беремо перчики і перекладаємо в контейнер або ж в пакет, і кріпко потім потрібно пакет закрити. Тому, чесно кажучи, зручніше, на мій погляд, використовувати контейнер.
Потім закриваємо кришкою хвилин на двадцять. І після чого нам потрібно буде зняти шкірочки з усіх перчиків. Саме для цього, щоб шкірочка легко знімалася з перцю, ми і маємо помістити перчики в контейнер або в пакет. Тоді шкірка легко відходить від м'якоті. Поміщаємо в контейнер хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Поки у нас перчик стоїть, чекає свого часу, підготуємо решту інгредієнтів. Часник потрібно нарізати тоненькими слайсами. З приводу кількості чеснику, перцю та всього іншого, все на ваш смак. Я люблю, щоб чесничку було побільше, тому підготувала собі тут доволі багато. Також буду додавати гострий перець, який зовсім не обов'язковий. З приводу ароматних трав я буду додавати свіжий тим'ян та розмарин. Можна додавати сушені трави, взяти, наприклад, суміш італійських трав чи прованських трав. Буде також класно. Гострий перчик нарізаю кілечками. Я беру багато, тому що, на мій погляд, він не такий прям гострий. Коли перчики у нас постояли, дістаємо та починаємо їх чистити. Вирізаємо всі сімки, викидаємо та знімаємо шкірочки з них. Шкірочка знімається дуже просто, після того, як вони полежали в контейнері. І залишається у нас лише смачна та ароматна м'якоть. От стільки вийшло у мене перчиків, не так то й багато, правда ж? Якщо врахувати, скільки було на противні. Перчики я наріжу на смужки, можна нарізати зовсім мілко, так як вам подобається. Просто, щоб було зручно, знаєте, з баночки виделочкою зачепив і одразу на бутербродик. Далі беремо банку, на дно банки трішки часнику, гострий перець, декілька гілочок розмарину, тим'ян також додаю трішки, додаю оливкову нерафіновану олію. Ну так, трішки, щоб, знаєте, для запаху. А заливати повністю банку буду потім рафінованою соняшниковою олійкою. Можна заливати як соняшниковою рафінованою, так і оливковою. Додаю трішки солі і закладаю сюди перчики до самого верху і перекладаю часником та перцем. Зверху ще додаю сіль та доливаю рослинну олію доверху.
Трішки потрібно ось так ложкою або виделкою і долити ще олійки. І закриваю банку. Виходить ось така краса, ну це просто неймовірно красиво. Ось така кількість баночок у мене вийшла, ця трішки не повна. Ставлю в холодильник, куштувати можна буде вже завтра, але чим довше стоїть, тим насиченішим стає смак цих перчиків. І, ну, звісно, зберігати потрібно в холодильнику. Отже, використати такий перець ви можете просто на бутерброд, приготувати соус для пасти, на піцу. Варіантів дуже багато. І просто додати його до салату. Оця олійка, якою ми заливаємо перець, вона також стає такою ароматною, з легким чесниковим смаком. Її ви також можете використовувати для заправки салатів. Я сподіваюся, ви спробуєте приготувати такий перець, тому що, ну, дійсно, рецепт класний, не пропускайте його повз себе, обов'язково використайте. Дякую вам за перегляд і всього вам найкращого!